Ви знайшли можливість прийти на цю зустріч. У вас чудове місто, ви чудові люди. І коли нас питають, яку би ми... Ви, напевно, знаєте про те, що в Україні скоро вибори. Я так підозріваю. І, напевно, знаєте, чому ми сюди приїхали. Ми приїхали не просто попросити вашої підтримки. Ми приїхали, щоб ви почули, щоб ви дізнались, що ми хочемо змінити в країні. Що зміниться персонально у вашому житті? Кожної людини, яка стоїть на цьому майдані. Тих людей, які зараз нас чують і бачать. Тих мільйонів українців, які хочуть іншого життя. Які мають право на іншу якість життя. Які мають право на роботу, на достойну роботу. Які повинні мати право на достойну пенсію, на житло, на навчання наших дітей, садки, на низькі ціни в аптеках, які мають можливість і повинні мати можливість, щоб в Україні було все по-іншому і щоб